Друзі, привіт! Сьогодні показую об'єкт ЖК Діброва Парк. Ми тут закінчили всі ремонтні роботи і зараз чекаємо на встановлення меблів. Давайте покажу, що ми тут зробили. Відео буде цікаво тим, хто планує робити ремонт квартири в Києві в дві тисячі двадцять четвертому році. Подивимось планування, обговоримо дизайнерські рішення та матеріали, які були застосовані, і в кінці поговоримо про те, скільки це все коштувало і зайняло по терміну. Добре, починаємо з кухні-вітальні. Ось ця кімната, тут в нас буде стояти диван, тут телевізор, і там буде встановлена кухня, яка зараз якраз виготовляється. Давайте поговоримо по матеріалам, що тут було застосовано. Ну, по-перше, на підлозі по всій квартирі, окрім санвузлів, у нас лежить кварц-вініл. Далі, стіни. Тут частково у нас фарбування, частково обої в іншій кімнаті і частково декоративна штукатурка. Є тут два види. Ось тут, наприклад, ви бачите декоративну штукатурку в зоні телевізора і в зоні дивана також у нас тут декоративка. Далі, що стосується фарбування. Ось тут, як приклад, можна побачити стіну, яка пофарбована. Фарба, яка використана, це Sadolin Easy Care. Дуже часто її рекомендуємо, дуже часто використовуємо, реально класна фарба. До речі, взагалі, яка історія цього об'єкту? Замовник до нас звернувся, як це зазвичай буває, прийшов з готовим дизайн-проектом. Ми спочатку зробили попередню оцінку, потім розрахували кошторис, зустрілись, провели презентацію, і замовник пішов обирати нас чи інших підрядників, і обрав нас, і ми вже робили ремонт. Студія, яка розробляла дизайн-проект, дуже класний проект вийшов, і вони теж приймали участь у реалізації. Тобто вся закупівля чистових матеріалів була на дизайнерах. Ми їх врахували в кошторисі, коли його робили, щоб замовник бачив повну цифру, повну вартість перед прийняттям рішення. Але закупку займались саме дизайнери. Ось тут у декоративці, бачите, ось такі є полоски. Такі дизайнерські штуки можна різними методами реалізовувати, можна робити в два шари гіпсокартон, ставити якийсь профіль, можна в ньому підсвітку робити. Але тут це просте і класне рішення, яке круто виглядає і взагалі коштує майже нуль гривень. Коли робиться декоративка, наклеюється спеціальний такий як скотч або лента, я не знаю, як це правильно назвати, і потім просто він знімається, і виходить у нас оці полоски. По кондиціонерам яка ситуація? В нас від забудовника є дві корзини, хоча три кімнати. Тобто один буде мультиспліт, наружний блок, на який підключаються два внутрішніх блоки. Зараз ми їх ще не ставили, в цьому немає необхідності, коли ремонт закінчений, це можна зробити в будь-який момент. Прокладені всі комунікації, тобто фреонопроводи і дренажі, а самі кондішки вже можна ставити потім, коли це буде зручно. Погнали далі. Заходимо в дитячу.
Ось така вона в зелених кольорах. Тут в нас буде ще виготовлятись меблі, і при цьому цікава штука, замовники знайшли компанію, яка виготовляє меблі і спеціалізується саме на меблях для дитячих кімнат. Ось тут буде стояти така цікава, таке цікаве ліжко двоповерхове, за яке ніякі мебляри не хотіли братися. А ось ця компанія взялася, і вона буде робити все в комплексі. Тільки що заїжджав замовник, ми з ним походили по квартирі, і був такий розгорнутий відгук. І от розказав цікаві штуки, що йому сподобалось. І от одна із штук, в цей надпис з підсвіткою, замовник не знайшов, де заходить кабель. Він говорить, дуже круто зробили, навіть не бачу, де кабель. До речі, ось ця стіна – це фотообої, які робились на замовлення, і ось так вони круто виглядають. Ось тут ще дуже круті світильники, вони, зі слов замовника, як він сказав, коштують космос, але йому дуже подобається, і вони реально класно виглядають. І ось тут такий задум, що тут же буде намальований ще космонавт. Особливу увагу ми приділяємо ось таким дрібницям, як, наприклад, перехід між оціма двома кольорами. Зробили дуже акуратно, щоб не було якихось нерівностей, які ріжуть глаз. По всій квартирі двері прихованого монтажу. І зараз є трохи затримка з поставкою полотен. Ну, чомусь на фабриці вони затримались, таке буває. І е, зараз вони не стоять, але цікава штука. Ось тут полотна, вони будуть в колір стін. І для того, щоб підібрати чітко цей колір, недостатньо лише надати на виробництво РАЛ або ен це ес. Тому що поверхня стіни і поверхня полотна двері, вони різні, і один і той самий РАЛ буде виглядати трохи по-різному. Можна зробити таку, як, таку вправу, як підбір кольору. Тобто спеціально навчені люди зі спеціальними приладами підберуть, який саме, яка саме фарба потрібна, щоб і на двері, і на стіні колір виглядав однаково. І ця штука тут для цієї квартири було декілька таких викрасів. Це коштувало двісті євро. Це реально немало для такої операції, але колір буде співпадати на сто відсотків. Погнали далі. Давайте тут подивимось коридор. Тут у нас є невелика гардеробна, зараз це склад будматеріалів. Тут стоять різні фарби та таке інше, що ми використовували. Це не треба викидати, коли ремонт закінчено, тому що коли будуть працювати меблярі, таскати тут свої великогабаритні всякі штуки з Д С П, М Д Ф та таке інше, вони покоцають стіни. І перше, що ми робимо ми після того, як меблярі закінчили, закінчили, приїжджаємо на об'єкт і все це поправляємо. Ось тут все це у нас зараз храниться. Ось цей закуток – це такий хозбитовий блок невеликий. Це була ідея замовника. Він це запропонував на етапі розробки проєкту. Тобто таким чином зменшилась площа санвузла, але це не дуже йому пошкодило. Зараз ми це з вами побачимо далі. Що тут буде? Ну, по-перше, тут стоять електричні щитки, і тут буде також паркуватись робот-пилосос. Там є спеціальна розетка для нього. Щитка тут у нас два – силовий та слаботочний. В силовому встановлені всі автомати, і в слаботочному в основному тут блочки Під лед підсвітку, тобто трансформатор. Ось дивіться, кожен автомат підписаний, тут у нас красиві наклейки, ось так це виглядає в цивілізованому ремонті. Тут ще є такий неприємний момент, можливо, ви вже це побачили, ось ця штука на вхідних дверях. Коли ми закінчили фарбування і знімали малярний скотч, то разом з ним відпав кусок фарби з двері. Це такий косяк від, ну скажімо так, від забудовника або від постачальника цих вхідних дверей, який продавав їх забудовнику. Але ось така проблема є, це буде ще вирішуватись, буде додатково фарбуватися. Зручне рішення, яке доволі часто використовуємо на об'єктах, це майстер-вимикач. Ось така штука. Він вимикає все світло в квартирі. Тобто виходите з квартири, нажимаєте одну цю клавішу, все світло виключене. Але е, ось така особливість, якщо ви виключили світло майстер-вимикачем, то ви вже не можете його включити обичними вимикачами. Це так, щоб ви розуміли, як ця штука працює. Для е, того, щоб він так працював, треба поставити окремий спеціальний автомат в щиток, і він забезпечує працю цього майстера-вимикача. Їдемо далі. Давайте тепер дивимось санвузли. У нас їх тут два. Перший санвузол – це санвузол з душовою. І тут в нас є невеличкий простір під раковину з дзеркалом. І ось це саме той кут, який ми тут як сформували для того, щоб зробити ось там хозбитовий той блок для робота-пилососа. І ось тут душова кабіна. Буде ще встановлена скляна перегородка, і тоді вже цей вузол буде готовий. Що тут у нас цікаво? Тут піддон. На піддоні зроблений порожок невеличкий, і також є ніша, в котрій можна ставити всі миючі засоби. Тут в нас застосовані два види плитки, темна та світла, а також змішувач в душовій, гігієнічний душ та змішувач у умивальнику. Зараз я стою там, де буде встановлений умивальник, і е, тут зроблена тепла стіна, і ось терморегулятор для неї. Чому зробили саме таке рішення? Тому що замовникам не подобається, як виглядають рушники-сушарки, тому ось тепла стіна. Ось зверніть увагу ще на кути, які зарізані під сорок п'ять градусів. Акуратність цього вузлу залежить від двох факторів. Перший – це прямота рук плиточника, який їх робить, і друге – це якість самої плитки. Чим дорожча плитка, тим м'якший матеріал для неї використовується, і тим простіше з нею працювати. Результат виходить краще. Ось тут у нас вийшло дуже класно. Другий санвузол – це санвузол з ванною. Заходьте. Мені дуже подобається, як він виглядає. Дивіться, яка крута плитка і як вона круто укладена. З такою плиткою взагалі складно працювати, тому що вона невеличка і в неї не рівна форма. І для того, щоб чітко витримати шви і кути, то тут треба дуже-дуже постаратися. Також над інсталяцією тут зроблений такий собі інженерний вузол, тобто там бойлер та система фільтрації, і також автоматичний кран в рамках системи захисту від протікань, тобто який перекриває подачу води, коли вода попадає на датчик. Ось так цей датчик виглядає. Це датчик аяксовський.
Як він працює? Тобто, коли на нього потрапляє вода, то він дає сигнал на хаб Аякса, хаб Аякса дає вже сигнал на автоматичний кран перекриття, і вода перекривається. Загальна рекомендація від нас – це напхати цих датчиків всюди, де тільки можна, де можлива хоч наймаліша вірогідність протікання. Наприклад, можна його помістити під ванну, щоб побачити, чи не тече у вас сифон. Таке іноді трапляється. Ось тут ми зробили такий лючок, відкривається по натисканню, і там є доступ до простору під ванною. Тут також застосовано два види плитки: ванна, змішувач для умивальника і змішувач, який встановлений в ванні. Також тут таке цікаве рішення, як темна стеля. Ось ви можете побачити, як вам таке рішення. Взагалі напишіть в коментарях. Ось це терморегулятори теплої підлоги. Вони в нас тут стоять в декількох місцях по квартирі, і через них можна коригувати, регулювати, як працює у вас теплий пол. Їх можна запрограмувати, тобто можна виставити розклад, коли вони включаються або відключаються через мобільний додаток, і це дуже зручно. І остання кімната – це спальня, в неї дуже класний дизайн. Тут теж декілька матеріалів застосовано на стінах. Ось тут оця зелена, ви бачите, це декоративна штукатурка. Дуже круто виглядає. Ось цей кут – це фарбування. І тут також використане ось це рішення з полосками, про яке я розповідав у кухні вітальні. Теж дуже-дуже круто виглядає в цьому місці. До речі, усе освітлення зроблено точ-в-точ, як в дизайн-проєкті. Тобто як на візуалізаціях, так і в житті. Саме ці світильники були і замовлені, і встановлені. Взагалі ніяких виключень у цьому рішенні. Ця панель – це чисто дизайнерське рішення під монтаж телевізора. Панель ця зроблена з керамограніту. Ось проблема з такими радіаторами, які стоять на ножках під вікнами в підлогу, це зробити ось ці вузли примикання підлоги до ніжок та до підключення. Тому що якщо радіатор на стіні, підключення можна зробити зі стіни. Тут такої опції нема. Тобто тут треба дуже-дуже акуратно над цим працювати. Це також одна з тих дрібниць, яким варто приділяти багато уваги. І ще одна дрібниця – це кут примикання між світлою та темною фарбою. Дивіться, як він зроблений, дуже акуратно, щоб ніякі нерівності не кидались в очі. Ну і найцікавіше, що цікавить всіх замовників, звісно, це терміни та вартість виконання подібного ремонту. По термінам ми почали в жовтні двадцять третього року і закінчили на початку квітня двадцять четвертого року. Тобто майже сім місяців. Це багато взагалі для ремонту, але тут були деякі затримки, пов'язані з тим, що не одразу подали опалення від забудовника. Також були питання стосовно вибору декоративної штукатурки. Це все трохи затягувало час, тому вийшло сім місяців. Стосовно вартості, загальна кошторисна вартість, в яку враховано все, окрім меблів та побутової техніки, Тобто всі роботи, всі матеріали, всі комплектуючі для санвузлів, освітлення, електрофурнітура, міжкімнатні двері, тобто взагалі все, що стосується ремонту, це два мільйони гривень. Я трохи округлю. Для цієї площі сімдесят квадратних метрів, якщо в доларах, це десь сімсот тридцять доларів за квадратний метр. Це вартість вища за середню, але це все за рахунок тих дизайнерських рішень та матеріалів, які були застосовані. Люди робили квартиру для себе, не економили на матеріалах, на рішеннях, тобто все повинно було бути зроблено дуже-дуже класно. Ось саме цьому така вартість. Тобто ви можете орієнтуватись, якщо плануєте ремонт, і ось такий рівень ремонту вам подобається, то ось це реальна вартість, на яку можна вийти. Ми зараз спілкувалися якраз з замовником, і він сказав, що дуже круто, що ми порахували кошторис з самого початку, і така сума, яку ми порахували, вона і вийшла в кінці. За рахунок чого, от як ми так робимо? Коли є дизайн проекту, кошторис можна дуже-дуже точно порахувати. Звісно, є якісь проблеми в процесі, тобто якісь відхилення від цього кошторису. Але це вже наша проблема як підрядника. Для замовника ціна вже фіксована, і він може планувати собі чітко, скільки йому потрібно витратити на ремонт. Друзі, якщо плануєте ремонт квартири або будинку, і вас цікавить, скільки це все буде коштувати і скільки займе по часу, будь ласка, звертайтеся, ми вас проконсультуємо. Чи є у вас готовий дизайн-проект, чи нема, це не важливо. В будь-якому разі ми надамо максимально детальну інформацію для того, щоб ви могли прийняти рішення та планувати подальший крок. Дякую. Это не надо. Все, подальший крок. Все.